Кандидат у канцлери Німеччини від опозиційного блоку ХДС-ХСС Мерц заявив, що він якось не заспокоєний Марком Рубіо, ба більше того, був шокований заявами президента США про війну Росії проти України. Він вважає, що слова Трампа – це, по суті, класична підміна злочинця на жертву, і наголосив на важливості того, що європейці домовилися про спільну стратегію вирішення цього питання дуже і дуже швидко. Каже, тягнути немає куди. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про цифри, а ми про цифри говоримо завжди, коли згадуємо про Трампа, тому що він насамперед підприємець, а потім президент, а вже потім король, яким він себе бачить в цій самій короні.
Точно король потім?
Ну, тут вже можна, я думаю, Трамп би з нами посперечався в цьому переліку. Тим не менше, вдвічі більше американців назвали диктатором Трампа, а не Зеленського. І це свідчить опитування YouGov, проведене от буквально днями. За даними опитування, 41% учасників вважають Трампа диктатором, що трохи нижче 45%, які так не вважають. Ще 14% респондентів заявили, що не впевнені, чи вважають вони його диктатором, чи ні. Ну, тобто сумніваються, знову ж таки, вірогідність 50 на 50. І коли учасників опитування запитали, чи вважають вони Зеленського диктатором, як і Трампа, 22% відповіли так, 45% відповіли, що ні. Ще 33% опитаних не визначились зі своєю відповіддю.
Катерина, ти хочеш сказати, що якщо так буде продовжуватись далі, то рейтинг Зеленського буде в Сполучених Штатах вищий, ніж у Дональда Трампа. Взагалі, ці опитування громадської думки в Штатах, вони досить цікаві, і вони стосувалися такого, ну, для нас, здається, зрозумілого питання, не здається, а точно зрозумілого питання. А у американців питали, та хто ж на кого напав? Після цих заяв Дональда Трампа вирішив з'ясувати. І понад 60% американців, вони тут дали правильну відповідь. Зрозуміло, що ніхто не забув про російське вторгнення, але тим не менше там кожен десятий по великому рахунку зазначив, що, можливо, це Україна напала. Там є, зрозуміло, люди, які там не визначились або не цікавляться цією темою. Якщо вони живуть за океаном, можливо, це їхнє право. Але цікаво, як можна за допомогою виключно політичних заяв, які підкріплені відповідними меседжами в соціальних мережах, зробити, <laughs> ну, неймовірні речі. Те, що здається абсолютно зрозумілим і аксіомою, у когось через якийсь час може викликати питання.